На даний час жодних фактів, які казали про вчинення злочину службовими особами ДСНС, не встановлено. І якщо пан Коломієць хоче пропіаритись і підтягнути свої правопорушення і свої злочини під якісь політичні заяви, то це є неправда. І всі ви бачите, що були конкретні дії, людей було блоковано, то це не надумана ситуація. Зрозумійте, чомусь у нас більше жодної особи не притягувалось. Люди спокійно мали в змозі і поставити палатки, і виходити на акції протесту, і мали право викладати свою вільну думку. І якщо ці акції протесту були мирні, ні жодної особи, ні до якого виду відповідальності притягнуто не було. Якщо скоїться злочин, то, вибачте, не треба прикриватись якимись своїми політичними амбіціями.
Скажіть, а ви будете затримувати Коломійця? Він вчора сказав на прес-конференції, що він готовий до затримання.
Ви знаєте, пан Коломієць користується послугами адвокатів, тому це також політична заява, тому що цей злочин є не тяжким, максимальна міра покарання за цей злочин до 3 років позбавлення волі, а Кримінально-процесуальний кодекс взагалі не передбачає можливість затримання за такий вид злочинів. Тому, звичайно, затримувати ми його не будемо.
Питання.